Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Маркер подій каже вам, підпишіться, будете знати більше, бачити далі. Майже в нас якась виходить така тяглість, бо лишень вчора ми головного редактора культурологічно-філософського часопису «Ї» гостили в нашій студії Тараса Возняка, який махає рукою і передає вітання одному із капітули журналу «Ї» і директору школи вільних та небайдужих Олесю Пограничному. Бачиш, яке я тобі вітання? Привіт, Олесю.
Та таке несподіване трошки, та.
Ми знаємося з Олесем давно, тому зможемо не дурити вас і говорити собі спокійно на ти з вельми поважаним паном директором. Ну, да.
Це тяжко сказати, це тяжко комусь пояснити, що ми знаємо це з минулого тисячоліття.
Олесю, я зараз про одну річ. Колись мудрі, ті, які вміли воювати, а не переписувати історію, казали, що війну виграє не пруський офіцер, а пруський вчитель. В нашому випадку це вже так не працює. Високотехнологічна війна за масштабами більше, ніж Перша і Друга світова, а за інформаційною складовою дуже складна, то вже так, напевно, не спрацює, що вчителі виграють.
Ну, це нормально, що змінюються епохи, змінюються часи, змінюються підходи. Зараз таки мають виграти війну офіцери, так? Офіцери і солдати.
Ага.
Шкода, звичайно, якби включилися в війну вчителі і ну, це коло еколь, де вчителі, то, можливо, би війна і не почалася, хоча навряд чи, я думаю, що Росія би все одно, чи були б в нас офіцери, були б у нас солдати, були б у нас правдиві школи, вони б все одно запхали до нас свої рильце.
Але дивися, тут є одне таке цікавий момент, я ніколи не мав...
Рило.
Ходиш, з ким тільки не спілкуєшся, директора школи поблизу нема, щоб з ним посперечатися, а ти є. І я користуюсь нагодою, дивися, є дві речі, які між собою не стикуються.
О, ну давай.
З одної сторони, до повномасштабного вторгнення ми знали, як перефарбовані школи, які були совдепівськими США номер, з тими самими вчителями почали називатися там гламурно-демократичний, ліберистичний ліцей імені гетьмана якогось там. А всередині сиділи ті самі одоробла совєтські вчителі, які трактували учня як в'язня такого дєтдома або дитячої зони. Я начальник, ти дурак, це був основний принцип спілкування. І от нам завжди казали, що от через такі носіїв совдепії діти і заражаються совком, і несуть його потім в люди. А нам треба інших вчителів. А тепер ми дивимося, що на окупованих територіях ці вчителі не йдуть на колаборацію, і московський фашистський окупант змушений завозити своїх совкових вчителів за больші деньги.
Ну, змінився час.
Бачиш, якось воно не корелює.
Ну, не корелює, дивись, правильно кажеш.
Я глибоко переконаний, так, що, ну, не глибоко переконаний, окей, я вважаю, що радянська школа виконувала певні карні функції, тому що радянська школа обтесувала, так, обтесувала, щоб потім все лягло чітко по штабелях в Великий дом Совєтського Союзу, так?
Угу.
І людей вже там відсікали якісь ідеї, якісь думки, бажання мислити навіть, так. Це ми добре знаємо. <clears throat> Ясно, що постсовкова школа, вона зберегла ті традиції. Ну, колеги можуть ображатися, можуть не ображатися, але це факт доконаний. Хто був в радянській школі, добре розуміє. Довго це перейшло, і найпідліше це, що потім людина, яка волею випадку стала президентом України, Леонід Макарович, хай там йому, хай він спочиває в мирі, потім казав, ну, маємо те, що маємо. І це та підлість ситуації, так? Тому що все-таки провід, ну, керівництво, вони би мали <clears throat> по-інакшому укшталтовувати ту ситуацію, мати якусь візію. Візії не було. До речі, <clears throat> моя посада правильно звучить директор з місії і цінностей. Так?
Ось.
Так, ми говоримо, ну, ми зробили таку горизонтальну структуру в управлінні школи. Є академічне, є з розвитку, є з місії цінностей. І в університеті також, в УКУ є Маринович Мирослав, він є віце-ректор з місії і цінностей. Тому що, знаєш, ну, одна справа говорити, і це знову ж таки совковий принцип, так заговорювали, що всіх нудило від того слова. Вже коли в порядному товаристві говорили, ну, ми там дотримуємося цінностей, так аж хотілося десь відвернутися. Так? Цінностями треба жити, не говорити про них. Та?
О, власне.
Їх треба випромінювати, їх треба постійно дотримуватися, так? І деколи навіть в ущерб собі.
А знаєш, що мені це нагадало, от коли ти це розповів? Оце те, що реальних наших захисників або волонтерів найбільше шлях трафляє, коли говорять «вірю в ЗСУ». Курча ляга, вірити треба в Бога, ЗСУ треба помагати.
Soli Deo honor et gloria.
Так, ну от власне. А відповідно, треба бути або для ЗСУ, або ви ЗСУ, а не говорить.
Дивись, Роман, <laughs> ну так, дивись, правильно кажеш. Дуже цікавий момент, можемо з тобою зараз подискутувати про це, та?
Угу.
Але насправді наша цивілізація значною, ну, оце от Чорноморо,
Балто-Чорноморська.
Балто-Чорноморо, Середземноморська, це є цивілізація прикладу, так?
Ага.
Покажи приклад, так? Ти говориш, покажи приклад. Це те, що в нашій галицькій чи там в українській ширше традиції колись називали люди чину. Це люди прикладу, так? Якщо ти говориш, що треба так зробити, ну покажи, будь ласка, так? А не <clears throat> Ну, нудило від чого? Нудило від того, що слова не співпадають з тим, що, ну, ми бачимо в картинці. Так? І, ну, а приклад, це дуже чітко видно в школі. Підлітки, вони не люблять багато слів. Ну, вони так сидять, дивляться, ну, що ти чешеш, так?
Угу.
Вони хочуть, типу, ну, вони захоплюються прикладом. Вони захоплюються прикладом. Вони, коли бачать когось, хто показує, що таке гідність, що таке повага, що таке вміти чути. Так? Якщо ти хочеш, щоб тебе чули, ну то покажи, як то робиться. Якщо ти хочеш когось, то покажи. Тобто це є приклад.
Олесь, добре, від людей чину повернімося до людей слова, бо, в принципі, як казав з ЦК КПУ згаданий тобою Кравчук, маємо те, що маємо. Ми маємо певну частину вчителів, які є носіями совкових практик і совкових візій.
Ну, так, дивися.
Маємо частину тих, які є модерної української школи.
Ми всі є частково носіями радянських практик, так, совкових практик.
Дивись, в цьому випадку є ж два типи людей. Людей, які пасивно несли ці совкові практики, і людей, які були антисовєтчиками від народження.
Ну, так. Ну, так.
Ну, тому вони відносно є носіями ці практики.
Але
Ти класичний приклад тої людини, яка втілює чином іншу візію, не совкову школу. Ви хочете мати не совкову школу, і це є один з видів української модерної школи. Та у нас є багато дискусій, є різні школи, приватні і інші, але вони стараються брати практики, як ми бачимо, не українські і не Української Радянської Республіки.
ні, не, десь не погоджуюся з тобою, частково не погоджуюся з тобою, тому що, ну, слухай, це ми, ну, ми поділили світ на кордони, так, умовно <laughs> кажучи.
Чи беруть щось з УССР, що так?
Але, ну, людина зі Львова, людина з Кракова, людина з Праги, людина з Братислави, вони приблизно, ну, добре, ХХ століття всіх там покремсало, пороз'єднувало, але до совка люди жили приблизно однаковими полями, так?
Так.
І, ну, щось роблять добре в Кракові, щось роблять добре у Львові, щось роблять добре.
Але ж моя теза це не заперечує. Я говорю про те, що коли сюди прийшов перший московський чобіт і з'явився совок, то воно сильно подеформувало. Ну от, я говорю зараз, тепер, от на дворі 2023, зараз, скоро 24-й, нам є ще щось тягнути з совка в нашу школу.
Неймовірно сильно, неймовірно. Дивись, не совка. Слухай, є люди дорослі вже мають своїх дітей, які совка не бачили, тільки чули.
Так. І ж, ну,
Так? Тобто це вже 30 з гаком років. За 30 з гаком років ми достатньо набралися. Ну, це навіть зараз трудно відсепарувати, чи це фінський досвід в твоїй голові, чи це якийсь там стрийський досвід, чи це братиславський досвід. Я про це, розумієш, воно все вже, це ж нормально, воно все в голові синтезувалося і перетворилося в твій власний досвід.
Окей.
Твій власний. І ми придумуємо якісь такі уроки. Ну, добре, ми взяли уроки щастя. Ми ведемо в школі уроки щастя.
А хтось зараз каже, ви що, русських об'їлись? Ці Міністерство щастя імені Орвелла хочуть створити, а ви що?
Ні. Вибачте, не понімаю вас. <laughs> При тому всьому, що зараз спілкуємося з Єльським університетом, де от в Єлю оцей теж одна професорка розробляє ту програму щастя для студентів, ми трошки її опустили.
Угу.
Вже коли започаткували ті уроки щастя, сконтактувалися з Єлем і почали з ним співпрацьовувати. Так? Тобто це не було такого досвіду, не бачили його ні в Празі, ні в Фінах, ні в Сингапурі. Так? Свої, у нас достатньо на базі, ну, коли світогляд відкритий, то в чому цінність людини вільної, так? Коли все вільно відкрите, ти сам синтезуєш ті речі і видаєш щось дуже цікаве.
Добре, пане директоре, тому що це хороша, цікава, гарна, практична бульбашка, в якій ваша школа росте і розвивається, але, а я зараз кажу чого.
Ну, чого бульбашка?
Тому що ви отримуєте певну спільноту, яка тримається купи, яка все чітко розуміє, але вона потім,
Та спільнота не герметична. Та спільнота не герметична.
ну, але вона виходить потім в реальний світ.
Дивись, <clears throat> я тобі скажу один момент. Ми в школі запровадили, наприклад, ну, кожен день починається у нас хвилиною пам'яті, не хвилиною мовчання. Ну, хвилина мовчання – це совкова якась історія, так, зато молчу, о чому хочу, так. А це пам'яті хвилина, так? Ми про пам'ять і про вшанування. І в мене мала в першому класі, ми поїхали на село, там щось ну, з родиною щось говоримо. Прийшла 9 година, мала: тату, хвилина пам'яті, включай. А вони так подивилися, родина не розуміє, про що мова, так? Мала стала, руку на серце, стоїть, мовчить, я включив на телефоні хвилину пам'яті. Відстояли ту хвилину, годинник там відтікав. Вони спочатку так щось, родина щось так, їм було дискомфортно, а потім зрозуміли, про що мова.
Mm.
Діти вчать вже дорослих, так? Тобто це середовище не герметичне. Ми зараз співаємо, по понеділках ми співаємо гімн України і вже починаємо співати гімн ЄС. Тому що гімн є Оду до радості, тому що це гімн і ЄС, і Ради Європи.
На оду до радості. Угу.
А ми є членами Ради Європи з 95-го року. Тому ми маємо повне право це співати, і ми співаємо цей гімн.
Так.
І діти це несуть до батьків, діти це несуть в свої середовища. Це не герметичне коло.
Супер, добре. Дивись. <clears throat> Ось ваші вихованці. Ще є декілька шкіл в Україні, які теж можуть похвалитися дуже непоганими здобутками, нового мислення.
Це супер.
Це чим більше, тим краще. Ми це знаємо.
Однозначно.
Але кількість людей, які не є носіями таких знань, які не готові до такого прогресивного мислення і життя за цінностями, є більшими, ніж кількість ось цих носіїв ідей. Як це буде виглядати? Я маю на увазі, вийдуть вони в світ широкий, стикнуться з тими от, ну, тими, що вони називають населення.
Добре, поясни мені. Поясни. Окей, добре. Поясни мені. Це якщо прийде Вова Путін, так воно буде по тому сценарію.
Угу.
Якщо Вова Путін без зубів десь буде там шмар, ну, ви перепрошую, десь там шлятися по своїх
Болотах.
ісконних територіях, але до нас не буде потикатися, це зовсім інша історія, тому що вільне суспільство розвивається по-інакшому.
Угу.
Поясни мені, будь ласка, історію. Впродовж там, ну, 200 років точно, з всіх сторін ну, заперечували існування українців.
Угу.
Габсбурзька монархія, Друга Річ Посполита заперечували.
Чекай, Габсбурги не заперечували. Ну, дивися, він казав, мої улюблені тірольці, як казав Франц Йосиф, так?
<clears throat> Вони більше краще руси, так. Ну, таке, так, щось такого. Але, по суті, таке, ну, в тій чи іншій мірі заперечували, так? І тим не менше, тільки з'являлося, ну, умовно, це дуже добре видно на підставі, на прикладі 60, господи, тої хрущовської відлиги, так? І потім, ну, той період, в якому ми з тобою брали участь, чуть-чуть Горбачов чуть послабив, зайнявся демократизацією, умовно, так як він собі назвав Союзу, воно відродилося і почало відтворюватися якісь зразки, які для нас були притаманні.
А потім було ще вільніше, прийшов капіталізм і почалася масова русифікація і деградація.
Це, ну, трошки інакше, бо капіталізм прийшов з русським ліцом значною мірою. Але дивися, навіть ото, що ти казав, ти так, ну, побічно згадав, що багато є шкіл. Так, дійсно є, це супер, що в Україні є багато шкіл, але це модель отої нашої України, України міст. Ну, Україну ж називали Гардаріка, та країна міст.
Угу.
І оце споконвічна історія України, коли це не була така піраміда, де Київ там чи Львів, і все під ним лягло, так? А це країни, подивись на нашій історії, що таке Коломия, що таке, умовно, Хирів, Добромиль, та це країна вільних одиниць, вільних міст.
Вільних територій, міст, магдебурзьке право, в цьому випадку ми дуже європейські.
І в тому сенсі так само і школи розвиваються. Таких шкіл є багато. Сьогодні ми, от зараз я біг до вас, в нашу школу приїхали вчителі з Балти.
Угу.
Ну, та, де Балта, так? І вони розказують, що в них, ми розказуємо, що у нас, і оце така, нам ніхто, це не був циркуляр Міністерства освіти, що вони приїдуть і ми їм маємо щось розказати.
Це горизонтальні діалоги.
Так? Це горизонтальні діалоги.
Добре. Диви, я куди просто хочу, щоб почути твою думку, щоб ми вирулили. Я про те, що там, ну, дивись, о, відбій повітряної тривоги. Це ми просто повідомили нашим глядачам, слухачам. Підписуйтесь на канал FM Галичина, навіть про тривогу будете знати. Так от, ми ж мали там Острозька академія, Києво-Могилянська академія.
Замойська академія, вибачте на слові.
Да і багато ще інше, так.
Та.
А тепер дивись, ми мали абсолютно напрацьовані речі, які називалися просвіта, рідна школа. Пам'ятаєш ці всі речі?
Ну, не пам'ятаю, бабуня оповідала.
Що робив Кацап, коли приходив? Він в першу чергу це знищував.
Насамперед, звичайно.
Так? І в цьому випадку, чи станом на зараз ми фактично пробуємо продовжувати ці традиції, чи ми з нуля вибудовуємо школу, українську школу, яка є сучасною, інтегрованою в світовий освітній процес?
Дивись, та, думаю, що інтегровано світовий освітній процес, тому що ми їздимо, ми багато спілкуємося з ближніми країнами, з дальшими країнами. Ну, Єль – це зовсім дальша країна, це Сполучені Штати, З'єднані Штати.
Угу.
Тобто можливість розвиватися вільно якраз дає оцю можливість. Але зараз я збився з одної...
Я про те, чи ми інтегровуємо стару нашу традицію, чи ми йдемо
Ні, ми не можемо інтегрувати, тому що ті традиції, ті речі були тоді зроблені і так.
для там того суспільства, там того часу.
Але ми маємо, є така штука, як історична пам'ять, крути не верти. Так, це так само, як ну, дерево має якусь свою пам'ять, а рослини мають якусь свою пам'ять. Ну, ми що, не, так, ну, воно звідси росте.
Коріння. Roots and roots.
І відтворюючи якісь моделі, але ми їх відтворюємо, ми беремо принципи, так? Принцип вільного співіснування з вільними людьми, так, ну, якщо учнями в даному випадку.
Вільні учні, вільні викладачі, вільна комунікація в процесі навчання.
Я про те, що формується нова, але достатньо подібна і з тими підставовими речами, ну, це то, що можна буде, так, бо дуже багато речей змінилося.
Я це розумію.
Слухай, за останні 100 років змінилася така штука, як право людини, коли читаєш, наприклад, спомини про те, якою була школа, ну, наприклад, в Лаврові, Василіанська школа, ну, покарання дітей було нормою, так, це було загально прийнята історія. А зараз, ну, змінилися підходи, з'явилася Декларація прав людини, з'явилася Декларація прав дитини, вона ж людина.
Я тобі покажу новітні форми покарання, знаєш?
Ну, на вході заборона заходити з гаджетами, з мобілками.
Ну, на школі заборонено.
І коли дитина без мобілки, це ж покарання гірше, ніж різками по сраці.
Ні, це ні, не гірше, це не нормальне, це не покарання, по-перше.
Вони це сприймають. Я маю на увазі, що нас чомусь обмежили. А там стільки цікавого, ідіоти в тіктоці, можна постріляти, можна ще якоюсь фігньою.
Ну, добре. Нічого страшного. Це все потім вони надолужують і нормально, на все свій час. Так?
От скажи мені один момент. Є навіть два моменти. Перший складніший. Тому що чим крутіші технології і чим легше здобувати знання, які колись були для вибраних, для обраних, там, знаєш, ти мусив йти в монастирську школу Василіан, бо там були знання і так далі. Потім були університети, от там центри були, а всюди решта дрімуча тьма. Тепер будь-яка людина, яка має доступ до інтернету, має доступ до всієї інформації знань і всіх багажів знань.
Ну, Роман,
А кількість здеградованих осіб, які в елементарних речах просто профани, збільшується. Як так?
ну, дивися, я з тобою не погоджуюся, тому що якби кількість збільшилася, то світ би завалився.
Чому не погоджуюсь?
Все-таки, ну, поки що ще не валиться.
А він хіба не валиться?
Зберігається паритет, який завдяки, власне, тим людям, якось воно втримується на плаву, якийсь баланс зберігається. Слухай, в Радянському Союзі, в якому ми з тобою народилися і жили, теж багато речей було, можна було добратися, просто хтось, ну, можна було їх дістатися, можна було знайти хорошу літературу. Я, наприклад, ну, «Спомини сліпого» читав в 80-х роках, та?
У Львові можна було, а в якомусь селі Красножопінське, глибокого якогось району, не можна було добратися ні до чого.
Ну, таке,
Все-таки сегрегація була класова і майнова.
частково, тому що, ну, Славко Грицак не народився у Львові, і Тарас Возняк не народився у Львові, і Маринович не народився у Львові. Так, вони народилися по селах. І доступ був, можна було це все знайти, просто бажання. Як і тоді, так і тепер бажання.
Так, бажання бути мудрим зараз зросло в кількісному вимірі на квадратний кілометр чи впало?
Ну, дивися, тоді бажання бути мудрим було каране.
Так.
За бажання було мудрим, той самий Маринович відсидів своїх 10 років. Так? А хтось і загинув у тюрмі.
Заборонена практика, але люди свідомо йшли на неї. А зараз?
І тим не менше, люди все одно тягнулися, тягнулися, тягнулися.
Так, а зараз?
Зараз також так то саме відбувається. Слухай, та є університети, ти звернув увагу, ти в книгарню заходив остатньо? Ти бачив, яка література є? Я просто в книгарню заходжу, навіть просто і серце тішиться, так, що є такої глибини література.
Очі розбігаються, і стільки грошей навіть нема. Так.
Це хтось робить, це хтось досліджує.
Неважливо, щоб хтось читав.
Так послухай, поспілкуйся, прийди до нас в школу, поспілкуйся з дітьми, наприклад, з 5-6 класом, з ними цікаво спілкуватися.
О, а їм з однолітками цікаво спілкуватися, які за стінами школи
Та норма.
Та норм.
Ну, і ти розумієш, та норма?
Та нормально, слухай, ти теж спілкувався з різними людьми.
Окей. Та, звичайно, воно така робота у нас, знаєш, спілкуватися.
Ні, не петляй, не зараз, а тоді.
<laughs> Добре, дивись, нам махають стрілки великі і малі на годиннику, як швидко тече розмова.
І це правильно.
Але дуже важливий один момент. Я не можу зрозуміти. Люди зараз розкидані по всіх усюдах. От нас реально нашого світу по всьому світу в районі 6 мільйонів. Велика кількість наших дітей вже другий рік вчаться за іншими методиками, чужими мовами, які вони, до речі, дуже швидко опановують.
Та це супер. Це то, за що ми боролися.
Це що означає? Це означає, що ці діти вже втрачені для України, бо вони вже інтегрувалися в інші системи?
По-різному. Дивися, ми в себе в школі також напередодні ковіду відкрили онлайн-школу. Так?
Угу.
В ковід воно вистрілило прекрасно, тому що школа вистрілила прекрасно, тому що онлайн-школа, тому що люди дистанційно могли вчитися. Коли почалася війна, люди роз'їхалися по всьому світу, і наші діти в тому числі, і ми мали з ними онлайн-навчання.
І вони не перейшли на місцеві школи?
Більше того, ну, між Штатами і нами різниця 7 годин.
Залишились з вами?
Так? Деякі наші вчителі виходили пізно ввечері, ну, в 9 годині треба було вийти на уроки, щоб та дитина, яка прийшла з американської школи, ще в нашу.
Угу. Щоб в них там ранок був.
Так, у них так. І по-різному буває. Ясно, що якась частина людей залишиться, яка не знаємо. Все залежить від того, якою буде тут Україна.
Угу.
Але ми далі підтримуємо діти в Німеччині, в Хорватії, Франції, в Британії. Вони виходять до нас. Батьки дають дітей, щоб діти не забували. Слухай, це то саме, що ну, в діаспорі друге покоління, вони все одно давали дітей в недільну українську школу, давали в пласт, щоб діти знали українську мову, українську культуру при дуже не найкращому зображенні України в той час, так? Але вони все одно зберігали це бажання бути українцями. Тому я кажу, якщо Україна буде демонструвати гарний зразок.
Добре. І на закуску остання загадка. У мене племінник. Ну, волею війни і Путіна в Льондинах. І от він як п'ятикласник пішов в школу. От посередині навчального року. От, але пішов в п'ятий клас, потім пройшов тести, і він не пішов в шостий, а зразу в сьомий. Це що? Це унікальні випадки, бо я дізнавався, це не тільки в мене.
Ні, це не унікальні. Це не унікальні випадки. Це насправді так, багатько наших дітей перейшло.
А, та. Це що означає?
Ну, Це залежить від країни, бо деколи і від директора.
Тобто нас крутіше вчать?
Слухай, у нас сума знань <laughs> у нас більша, так? Питання, чи краще засвоєння і краще вміння це все втілити в життя, це інша справа, так? Але сума знань, звичайно, що у нас більша.
Ну от на цій рокерській ноті ми круті. Ми з Олесем Пограничним передаємо вам вітання. Ми навмисно на закуску таким букетиком на тортику скажемо, що дякуємо Олесю не лише за школу, а й за дітей, яких він сам виховує.
О,
А, яку абсолютно чемпіонку ми маємо, да, з купою медалей.
ну, є таке.
Це доця, ця чемпіонка не однофамілиця, це доця Олеся Пограничного, якому я дякую. Приходь до нас частіше, а ви підпишіться на FM Галичина Аналітика, будете знати більше, бачити далі і познайомитись з купою кльових людей. До нових зустрічей.